Усім привіт, продажі Renault Grand Scenic. Це у нас 2015 рік випуску, 1,5 дизель, механіка 6-ступенева, 175 тисяч пробігу, кузов весь в рідній фарбі, комплектації Limited, такий класний сірий колір, має лінзовану оптику, денні ходові вогні, кузов без вм'ятин, царапин, сколів, в гарному збереженому стані, дублюючі поворотники, складання, підігрів, електрорегулювання дзеркал, датчик світла, датчик дощу, безключовий доступ, такий у нас в класному виконанні темний салон, має підігрів сидінь, потолок не прокурений, не протертий, навігацію, бортовий комп'ютер, двохзонний клімат, Bluetooth, шестиступенева коробка передач, шкіряне мультифункціональне кермо не затертий, повний електропакет в вікнах, дзеркалах. Такий просторний у нас задній ряд, також сонцезахисні шторочки присутні. Автомобіль у нас семимісний, це у нас гранд версія. Позаду має парктронік, фаркоп, розетку. Такий у нас великий просторний багажник, стан сидінь збережений. Вікно з підігрівом, також вони заламіновані заводським напилом. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Також повний відеоогляд переглядайте на YouTube каналі. Посилання залишу в шапці профілю. Всім дякую за увагу, до зустрічі.